Банда, всім привіт! Сегодня, скажем так, без приколов, серйозна тема. Дієта по групі крові. Я в це не дуже сильно вірю, тому предлагаю разом з вами, ну, завдяки вам і мені, ми проведемо, скажімо так, деякий експеримент, який розвіє, це міф чи ні. Ну, я вірю в дієту по аналізу крові, але не по групі крові. Вчора, дивіться, що я зробив. Я повина виписував, тут позаписував. Все, от, і я хочу поділитися з вами, значить, тим, що я вичитав, що я знайшов, а ви мені вже вискажете свою думку стосовно цього. Ну і, в общем, я і вопросы вам я потім задам, які б я хотів би почути від вас. Це. Значить, вторая положительная группа крови. Кто есть? Выписал конкретно вторую, потому что, ну, вторая положительная. Читаю. Полезные продукты, значит, что можно? Рыба, значит, сельдевая, скумбрия, лососевая, осетровая. Ага, на рыбе все. Вот такую рыбу можно. Хорошо, ну да и взять. Арахис, тыквенные семечки. Це арахис, тыквенные семечки. Це що, еда? Ну ладно, поехали дальше. Фасоль. Фасоль стручковая, ви поняли? Ну, оце всі там горох, шмарох, це саме. Короче, тримайтесь біля нас поруч, бо ми єдинственні аналоги дизель-генераторів, які можемо дати зимою тепло і заправити газовий балон, не виходя із дому. Це те, що нам можна їсти. От. Ржаной хлібець. У мене просто на русскому написано, я, може, не все зможу перевести зразу. Ржаной хлібець. Соєве молоко. Ну, я чув, конечно, за нього, але. Дальше. Шпинат, свекла, морковь, лук, брокколі, гриби. Естественно, якщо таке їсти, то похудає даже кінь, наверное. Ладно, фрукти. Чернослив, цитрусовые, яблуко, вишня, ананас. Ну, ананас, слава богу, что хоть ананас можно, понимаете, это ж любимое. Чернослив тоже бомба, я обожаю чернослив. Напитки фруктовые, ягодовые соки, зеленый чай, черный кофе. Черный кофе, пожалуйста. Ось сидимо і п'ємо. Є у нас ще розділ. Це я переписав таблицю сокращенно, є більш обширна, то есть там конкретно розписано по. Ну, зараз ви поймете. То есть, якщо нельзя алкоголь, то який саме нельзя алкоголь. Вот. Тут просто написано, що алкоголь нельзя, да і все. Так, нейтральные продукты. Щука, морская капуста, миндаль.
Ну, то без чого, в принципі, ми не повсякденна їда. Гороховые, спаржевые. Ну, я ж кажу, ми дизель-генератори, поняли? То есть це можна. Ех, молочні продукти нам можна тільки козье молоко і кисломолочка. Брюссельская капуста и авокадо. Ага, вредные продукты, все. Соленая копченая рыба, морепродукты, мясо животных, птиц, субпродукты. Що таке субпродукти? Це суп-набори чи що за субпродукти? Фісташки нельзя, здобу нельзя. Здоба це як буде по-нашому? Ну, ви поняли, да, ці всі булочки. Так, нельзя коровье молоко, сливки, мороженое. Ну, мороженое це ви, конечно, зря. Без молока ми якось обійдемось, согласны? Кокосовый орех, банан. Ну, пф, без банана я вообще можу жити по жизни вже. Все, я свою дозу з'їв ще в дитинстві. От, тобто мені. Я на банани дивитись не можу. Алкоголь. Нельзя. Томатный сок нельзя. Черный чай нельзя. Так, тепер у мене є вопрос. Є серед нас хтось другої групи крові, який їсть усе підряд і худий, як велосипед? Так, Колян. Я подозріваю, я зараз пізніше до того дойду, що в тебе третя положительна, да, Юля? Третя положительна група крові. То, наверное, сама найкраща група крові. От. Чи є от, дійсно серед нас друга положительна група крові, і хто такий був би худий, не їв би все підряд і навіть не думав ніколи в житті про дієти? От цікаво мені почути це від вас. Може ви, може хтось з ваших знайомих. Колян, напиши свою групу крові. Ну я вже все, ставлю діагноз, я ж вже спеціаліст дієт, то я вже знаю. Третя положительна в тебе. А, дивіться, що я тут. Я для третьої положительної, я як подивився, там можна все, там можна бухать, жрать, ну, все можна. А нельзя тільки запрещенные, ну, це від того, не то, що запрещене, від чого ви будете поправлятися, якщо будете їсти, типу, кожен день, понімаєте? Ну, якщо ви будете оце кожен день їсти, то усиновіть мене, будь ласка, звідки у вас стільки грошей, хоча б скажіть, хорошо? <laughs> Значить, морепродукти, Ракообразные, окунь, соєве масло. От, ну, я знаю, що воно є, соєве масло. Ну, хто наскільки часто його використовує в приготуванні їжі або п'є його просто так. Хочу від вас це почути. Соєве масло. А може, просто воно, але ж як воно десь додається. Ну, ладно. Проїхали. Подсолнечное масло. Ну, проблемка, скажімо так. Проблемка, бо ми всі звикли, це єдине масло, до якого ми всі звикли по житті і це. Ну нічого, пожарити на салі, я думаю, хуже не буде, да? От, подсолнечное. Гречка. Ну, з цінами на гречку, то, по-моєму, це не питання. Ну, зараз трохи, звісно, слава Богу, а то, знаєте, коли була гречка по 100 гривень за кіло і її не знайти, то якось можна було жити. Кукурузу нельзя. Ну, в смысле, кукурузяну цю крупу. Чесно кажучи, з мого власного опиту я не знаю дуже багато людей, які б там фанатіли від кукурузяної крупи. Ні, ну раз в півроку можна, звісно, кашки сірбануть. Як вона там, мамалига, папа дрига, от, то цей. Ну, а так, щоб повсякденно, прям, я не знаю, щоб проснувся і що це мені в цій житті не вистачає. Ні грошей, нічого, все в мене хорошо. Кукурузної каші я не їв. О, да. Ну, ячмінь. Ячмінь я люблю. Рожь я не знаю, як даже переводиться. Рожь, рожь. Ви переведете мені, скажете. Чечевица. Чечевица просто веселое название. Я її, наверное, побачив і попробував перший раз. Чи я даже не пам'ятаю, чи я вже її пробував. А, пробував. Да, мені ж присилала мама в Україну, коли я ще був там. Томати. Ну, грусть, печалька, конечно. Ну, помідорчик, це ж не гріх, да, один раз там колись з'їсти. То есть це ж не то, що там прям груша. Ну, груша, теж таке, знаєте. Нельзя грушу, з'їм яблуко. Яблуко ж можна, да, там і все остальне. Кокос нельзя. Кокос тоже, уточняйте який. Нельзя нюхать чи нельзя їсти. Ну, я думаю, що, наверное, їсти. Бо на той, що нюхать, у вас та й грошей нема. Ну, може, і є, але на що воно вам треба. Гранат. Ну, теж, з цінами на гранати, то вони зараз десь плюс-мінус одинаково. Що бойова граната, що ця, що вредна для здоров'я для третьої групи крові. То, я думаю, якось можна обійтись. Да. І знаєте, що я вам ще скажу? Що є же ще отрицательна група крові. Ну, резус-фактор. Ну, там уже все понятно. То інопланетяне, як наша Альона. Вона може виглядати, їсти 8 разів на день і виглядати так, як їй то хочеться. Плюс ще зелені глаза. А всі ми знаємо, що отрицательный резус-фактор — це єдина кров. Я не знаю там по групам, але я знаю, що це єдине. У всіх, кого отрицательна група крові, вона вдалі від чоловіка може, якщо, ну ви ж знаєте, да, цю фігню, ці вже експерименти научні, всі доведені, проведені, що якщо взяти там, допустим, набрати кудись крові в якусь бірочку, посадити людину на атракціон, Якийсь такий сверхъестественный. По-перше, що вони безстрашні, як правило, люди. Ну, там по-різному буває, у когось буває страхи з дитинства, ще щось. Але якщо посадити її на якийсь атракціон і де в неї буде аж дух захапувати, то та кров в бутилці буде закипати на розстоянні там від неї пару даже кілометрів. Тобто вона взаємодіє. Тому по їхній групі крові там, я не знаю, є якісь і обмеження, але мені здається, що то там взагалі вони всі самі рішають, що це. Ну і хто сидів на такій дієті, кому помогло, будь ласка, напишіть, я буду дуже вдячний. Я просто не хочу розказувати, як воно там працює. Тобто я ж кажу, я для себе, у мене своя методика, у кожного додіка своя методика, я собі худаю по-своєму. От. І в мене то непогано виходить. Да? По результатам прошлого року ви пам'ятаєте. Тим більше, що в мене тоді, в тому році, якби такого стремлення, як зараз, в мене не було. Тобто я це робив на так. Ну, спробую ту водичку з лимоном. Десь в якійсь групі крові, по-моєму, аж даже рекомендується. До речі, по-моєму, це третя плюс рекомендується пити воду з лимоном. Тобто, ви розумієте, це не просто видумка якась, це дійсно споживчий продукт, який треба інколи використовувати в їжі. Тобто, то, що корисно. За що я хотів? А, кому помогло, кому не помогло. В тому році я їв нутеллу, я пив пиво кожен день, я просто запивав водою з лимоном, да, і за 4, ну, і був дуже велика була активність. От. Не було машини на роботу, пішки, ну, в смысле, на автобус, по суботах з роботи пішки, прям пішки додому, не сідаючи на автобус. От, і я розумію, що то активність є активність. Вона саме в першу чергу розганяє всі ці жири. От, і друге діло, коли лежиш цілий день на дивані і ждеш, поки ти похудаєш. Це зовсім друга річ. Но, тим не менш, за 4,5 місяця я скинув 25 кг тоді, да? Да. От. Зараз мені 25 не треба, я б і на сотні вже якби зупинився, був би радий. Началась дієта, скажем, з п'ятниці, не скажем, а началась з п'ятниці, з весом 119 кілограм. Значить, чекаємо на наступну п'ятницю, ну, ось цю п'ятницю, робимо зважування. Це перше зважування, воно як обично саме таке, як плюне там мінус 7, мінус 8. Ну, це я так хочу, звісно, а там як покаже. А далі вже, звісно, в тиждень по кілограму, по два, не більше. Тобто, це... А буває на нулях, а буває вже під кінець там плюсик, 1 кілограм плюсика. Ну, тобто, тако воно. Але п'яно-п'яно, воно потім стабілізується і все. Від того, що хто мені розказує, що та, це бистро похудав, бистро поправився. <laughs> Ну, що значить бистро похудав, бистро поправився? Я б не поправився і по сьогоднішній день, якби не кинув би курити. І то всім ізвісно, тому що коли я кинув курити, я просто їв як не в себе. Я їв 24 на 7, я їв ночі, я їв банками літровими нутеллу, я їв то, що мені хотілося. Я, по-перше, що різні Абсолютно вся їжа була інша на вкус. Тобто 30 год я курив, 30 год я їв навіть хліб, вода, все має інший вкус, оказується. І ти все хотів попробувати, і в тебе був постійний жор, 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 жор. Тобто ти жор, і я, щоб себе ні в чому не обмежувати і не ловити ті депресняки, знаєте, там, що типа от кинув курити і в цьому щось ограничив. Я їв все підряд і це. І за то, звісно, я і набрав той лишній вес. І я знав, що так буде, і так в більшості людей. Просто хтось може спинитись через місяць. От. Хтось, хто такий, як я, там склонен, скажімо, до повноти, якщо там цей, то більше всього лякало, що коли схуднеш, що отой весь, скажімо, то все сало, яке на тобі було, як то кажуть, натягнуте, як кожаний диван, що воно на тобі буде висіти. Слава Богу, у мене, ну як у дівчат, то післяродові животи, там ще щось. Слава Богу, у мене таке еластичне тіло, що, звісно, спочатку воно типа схуд, шкура висить, місяць, два, три, еластичність стягується, все, нема ніяких ото, не обвисшого, ніде нічого, все чотенько, все працює, все як не має бути. Ні руки, ні ноги, ніде нічого, не це. Так що, може, є рецепти, як і шкуру підтягнути, ну то вже, я ж кажу, мене то не стосується, мені то не треба, а ви, якщо знаєте, то пишіть. Будемо ділитися, будемо проводити експеримент разом, і ми зараз виведемо їх на чисту воду. Чи то дійсно робить, чи то просто на лоха. Всім гарного дня, чекаю на ваші відповіді.